Аварії на Чорнобильській атомній електростанції, адже саме в цей день, 14 грудня, було завершено будівництво саркофагу над четвертим блоком. Події 30-річної давності ніколи не зітруться з пам'яті ні сучасних, ні наступних поколінь. Ця катастрофа є болем для всієї України. І тепер не лише в квітневий день 26 числа, але й в грудні стало традицією вшановувати пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям, захищаючи нас від атомного лиха. Кролевчани також брали участь в ліквідації наслідків найбільшої екологічної аварії ХХ століття. Ми висловлюємо щирі слова подяки всім ліквідаторам за їхню мужність, героїзм і самовіддачу. Наша повага і шана тим, хто сьогодні бореться зі страшними хворобами, викликаними катастрофою. Чорнобиль ніколи не стане для нас минулим. Величний подвиг здійснили всі, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції. Від усього серця ми вклоняємось героям-ліквідаторам і зичимо всім їм, всім нашим кролевчанам, всім, хто пам'ятає світ до Чорнобиля і тим, хто народився вже після катастрофи, міцності духу, здоров'я, миру і впевненості в завтрашньому дні. До слова запрошується голова Кролевецької районної державної адміністрації Кучерявий Олег Володимирович.
Доброго дня, дорогі ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції. Доброго дня, шановні присутні. Так складається життя, що будь-яка людина має право на помилку. Але дуже страшно, коли за помилку, за невірно прийняте рішення доводиться розплачуватися життям, доводиться розплачуватись здоров'ям. Так сталося і на Чорнобильській станції. Непродумані, невиважені кроки призвели до того, що саме завдяки героїзму, завдяки відданості суспільству, завдяки відданості своїм внутрішніх переконань було ліквідовано страшенну загрозу всесвітнього масштабу. Сьогодні ми повинні жити і працювати, завжди пам'ятаючи про цей подвиг ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції, пам'ятати те, що завдяки їм Україні, Європі вдалося запобігти ще більшій катастрофі, а також ми повинні прикласти всі зусилля для того, щоб відчували ліквідатори аварії постійну увагу. І я хочу вас запевнити, що держава робить все можливе в межах того обмеженого фінансового ресурсу, матеріального ресурсу. І готові завжди ми співпрацювати для вирішення ваших нагальних питань, питань життєдіяльності. Від мене особисто, від Корпусу державних службовців районної державної адміністрації я зичу вам міцного здоров'я, довгих років плідного життя. Нехай кожен день приносить вам радісні звістки, добрі події. Нехай життя, нехай оточуючі, нехай діти та онуки посміхаються вам і в ваших родинах, серед ваших близьких і рідних завжди панує злагода, спокій і такий всім нам необхідний мир. Тому я не говорю з святом, я дякую ще раз вам за ваш подвиг, за те, що ви ціною свого життя захистили, в тому числі і Кролевеччину від страшного лиха. Ті 401 особа, яка станом на 1.12 цього року зареєстрована і проживає із учасників ліквідації, або ті, хто постраждав від наслідків аварії, запевняю, що в межах всього можливого будемо допомагати і робити все для того, щоб у вас завжди залишалася поруч з вами надія, любов і віра.
З вашого дозволу, я спочатку звернувся до хлопців, яких немає. Хлопці, ви захистили нашу батьківщину, наших дітей, наших жінок, наших матерів, наших коханих ціною своєї крові, своєї житті. От ми живі, осталися, але ми пам'ятаємо про вас і будемо завжди пам'ятати. Особливо ми, чорнобильці-ліквідатори, ніколи не забудемо вас. Низький вам уклін. Я не можу преклонить колени, но мы все вклоняемся перед вами. Ребята, ликвидаторы, Ми ще живі, да? Поки всякі наші негаразди, де що и в больницах, и везде, и всюду, сколько нам приходится бороться и с некоторыми, как говорится, чиновниками, и пробивать все это. Но мы живы, ребята, і я бажаю вам ще довго-довго жити. Як я казав, когда жил на Донбассе, ребята, ребята, будем жить, попри все. Дякую.